Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відео, що з'явилось п'ятого січня, на якому російський диктатор Путін лівою рукою схопився за підлокітник крісла і знову дивно смикає ногами, підгоріло чутки про його важкий стан здоров'я. Відвідав Ростов, називається. Телеграм-канали пишуть, що під час зустрічі в Ростові в нього оніміла нога. Охорона притримувала його, поки він не дійшов до машини, де на нього чекав медик. Видання згадує, що на цьому відео Путіна одуте обличчя, його ліва рука міцно охоплює підлокітник білого стільця, на якому він сидить, ніби він намагається стабілізувати себе, і він притримує ногами і човгає ними по квітковому килимку. Хворий російський лідер виглядає тремтячим і нестійким, коли він тримається за стілець і човгає ногами. Сказано в матеріалі іноземних ЗМІ. Не виключено, що це взагалі двійник. Наприкінці грудня західні ЗМІ опублікували статтю про те, що Путін хворий на рак і найближчим часом на нього чекає операція. А в січні видання New Lines Magazine отримало запис близького до Кремля олігарха, який каже, що Путін хворий на рак крові. В листопаді The Sun вже із посиланням на джерело російській розвідці, близьке до Кремля, повідомив, що у Путіна ранна стадія хвороби Паркінсона та рак підшлункової залози. Джерело цього таблоїда також згадало про чутки в близькому оточенні сімдесятирічного глави кремлівського режиму у тому, що у нього рак простати. В той же час російський диктатор Путін, якщо це він, здійснив поїздку до Ростова, щоб показати, що він все ще зберігає контроль над режимом та армією. Аналітики зазначили, що диктатор під час поїздки до Ростова зустрівся з начальником російського генерального штабу генералом Валерієм Герасимовим та вищим офіцерським складом у штабі. Також експерти заявили, що цим візитом Путін намагається показати, що він повністю контролює свій режим та армію. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що український президент Зеленський готовий до укладання миру, а диктатор Путін уже програв війну. Він, Володимир Зеленський, хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путіну слід подумати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте понад сімсот тисяч людей, настає час. Це не закінчиться, поки не буде миру, сказав Трамп. Також він додав, що події в Сирії сталися через те, що Росія не змогла підійти до справи, тому що вони всі загрузли в цій жахливій війні, яка ніколи не мала бути в Україні. В Кремлі постійно наголошують про те, що Росія нібито готова до переговорів щодо завершення війни, не забуваючи заявити про черговий ультиматум. Проте, якщо припустити, що війна закінчиться найближчим часом і Росія її програє, Путіну буде важко пояснити росіянам, чому це відбулось. Ведучий каналу «Ходорковський лайф» Сергій Асланян розповів двадцять четвертому каналу, що Путіну не має сенсу щось пояснювати своєму населенню і хоч якось пристойно виглядати в очах росіян. Водночас Кремль планує в двадцять шостому році поставити крапку в війні, і це підтверджують російські фінансові документи. Президента в демократичній країні є електорат, з яким потрібно порозумітися, проте в Росії у населення до влади немає питань, їй тільки поклоняються.
В Росії населення – це стадо, якому потрібен батіг і пряник, наголосив ведучий каналу Ходорковський Лайф. Зараз всі кризи в Росії, за його словами, чоловік загинув на війні, прорвало трубу, немає грошей, щоб сплачувати комуналку, вигнали з роботи тощо, вирішується на рівні губернатора. Саме йому висловлюється претензія. До Путіна звертається зовсім по-іншому, як до намісника Бога на землі. До нього російський народ апелює уклінно, до нього підповзають за милостями, стоять на колінах, сказав він. З західного погляду, де немає уявлення про узурпацію влади, вважається, що у Путіна має бути відповідальність перед населенням, яке гине на війні в Україні. Однак у нього немає, на думку Асланяна, не те що відповідальності, навіть співчуття. В Кремлі впевнені, що ні за що відповідати вони не будуть. Історію з азербайджанським літаком, який впав в Казахстані через можливий обстріл його поблизу Грозного, вважає ведучий, пояснювати росіянам не потрібно. Однак президенту Азербайджану треба пояснити, тому що він перший, хто поставив вимоги перед Путіним. Вибачитись за збиття літака, заплатити компенсацію і покарати винних. В Росії йому б ніхто не поставив такі питання, вони навіть не виникають ні у кого. Чим би не закінчилась війна, як би не розвивались події на користь Путіна чи проти нього, як зазначив ведучий, росіян це не торкається. Тому щось пояснювати населенню, вибудовувати з ним діалог великий самодержавець не буде. Діалог в Росії у всі часи був один. Кріпаків вихідними превентивно пороли на конюшні. До сьогодні взаємовідносини влади з кріпаками не змінились, підкреслив Сергій Асланян. До слова, міністр закордонних справ України сьомого-дев'ятого років Володимир Огризко наголосив, що заяви Путіна щодо готовності до компромісу у війні в Україні пов'язані з дуже важкими економічними проблемами Росії. В країні зупиняються цілі галузі економіки, зростає інфляція, також діють санкції. Тому Путін, за його словами, виставляє себе миротворцем. І це його реакція на складну ситуацію в російській економіці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.